Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медведська, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація. І ви дивитеся гороскоп, прогноз на липень 2024 року для Дів. І перші ж 5 днів липня приготують для нас з вами гармонійний, приємний аспект між Венерою та Сатурном. І при цьому будуть задіяні ваш 7 та 11 доми гороскопу. Через що, якщо для вас є актуальною тема побудови нових стосунків, ви можете познайомитися, і при тому ці стосунки обіцяють в майбутньому стати доволі надійними і довготривалими, і ви можете познайомитися через ваших друзів чи інтернет. Проте в цей період часу ви можете бути такими зовні холодними в той час, як всередині вас будуть просто вирувати пристрасті і буде ураган емоцій. Також в цей період часу ви можете сподіватися, розраховувати на допомогу або покровительство якоїсь людини, яка є вищою в чомусь за вас, образно кажучи, чи старшою від вас за віком, чи від вашого керівництва. 2 липня Меркурій переходить в знак Лева, тобто ваш 12-й дім гороскопу. І з цього часу на вас може чекати інформація таємного характеру, тобто ви можете дізнатися якусь таємницю, або ви можете таємно від великої кількості людей кудись поїхати, чи ж у вас може виникнути якесь таємне знайомство, таємне спілкування з кимось. Або ж це може бути спілкування з кимось із людей з вашого минулого, а також багато роздумів, спогадів про минуле, про події, які ставалися з вами. І вам також може захотітися усамітнення, і ви можете навіть з'їздити кудись на недалеку, скоріш за все, відстань. При тому ви, скоріш за все, бували вже в тому місці для того, щоб побути на самоті наодинці або серед невеликої кількості людей. 3 липня відбудеться опозиція, це напружений аспект між Меркурієм та Плутоном. При цьому цей аспект зачіпатиме ваш 6 та 12 доми гороскопу. І в цей період часу, поблизу 3 числа, ви можете відчувати жалість, ви можете жалкувати за тими словами чи, навпаки, вашим мовчанням, яке було з вашого боку в минулому в якійсь важливій для вас ситуації. З 5 по 8 липня відбудеться гармонійний аспект між Марсом та Сатурном. При цьому буде задіяний ваш 7 та 9 доми гороскопу. І в цей період часу ви можете здійснити якісь важливі кроки, при тому, якщо вони чітко продумані і виважені, ніякої спонтанності. І ці продумані до дрібниць кроки матимуть позитивний і довготривалий якийсь ефект та результат. 5 липня на небі зійде молодик в знакові Рака, тобто в вашому 11-му домі гороскопу. І молодий місяць – це завжди початок, старт чогось нового, щось новеньке, нові віяння.
І в вашому випадку це нове стосуватиметься ваших планів на майбутнє. Ви можете їх в цей період часу окреслювати для себе, формулювати. І також це нові плани стосовно вашого просування в соціальних мережах або в роботі через інтернет. Також це якесь просування, знайомства, нетворкінг, ось щось такого плану, коли ви будете соціально активними або матимете якісь нові ідеї щодо власної соціальної активності. 11 липня Венера перейде в знак Лева, і це ваш 12-й дім гороскопу. Це такий період, коли ви можете згадувати про свої колишні стосунки, про свої колишні почуття, або ж ви можете в цей період часу також і завести якісь стосунки романтичного характеру, які будуть таємними, про які ви з якихось причин не захочете розповідати іншим. Проте, втім, це можуть бути не лише таємні якісь відносини, а також і таємні почуття, про які ви нікому не говорите. Але якщо у вас не сталося ніяких почуттів, стосунків і так далі, все рівно Венера може на вас таким чином повпливати в 12-му домі гороскопу, що ви відвідаєте якесь місце, яке є гарним і дарує вам насолоду, і при тому воно може бути віддаленим від загалу, якесь усамітнене. 12-13 липня відбудеться напружений аспект опозиція між Венерою та Плутоном, при цьому будуть задіяні ваш 6 і 12 доми гороскопу. В цей час категорично не раджу проводити якісь процедури краси, а також ходити на побачення, затіювати романтичні знайомства, особливо не ходіть на якісь зустрічі романтичного характеру з малознайомими людьми, це може бути навіть небезпечно. Крім того, можуть виникати якісь напружені ситуації і моменти в вашому житті стосовно теми стосунків і фінансів. З 12 по 17 липня ми будемо відчувати вплив дуже потужного аспекту, це буде з'єднання Марсу та Урану. І це означає, що в цей період часу слід бути готовими буквально до будь-чого. Абсолютно будь-які зміни в житті, в світі можуть статися. В цей період можливо все. 20 липня Марс, планета активності і руху вперед, перейде в знак Близнюків. І це означає, що це ваш 10-й дім гороскопу. І це буде прекрасний період для вас, для того, щоб звертатися в усілякі інстанції, до державних органів і так далі. Це буде справді вдалий час для цього. Також на вас може чекати якась взаємодія із впливовими людьми, з людьми, які стоять якимось чином над вами, зі старшими людьми чи з вашим керівництвом. А також на вас може чекати велика кількість роботи, саме стосовно вашої кар'єри, саме по роботі, не просто по домашнім якимось справам. Хоча ні, по дому теж можуть бути якісь справи, і від ваших родичів також можуть додаватися якісь справи для вас, в тому випадку, якщо це буде збільшувати кількість вашої відповідальності. Тобто, можливо, ви берете в дім якусь, не знаю, наприклад, домашню тварину, і таким чином збільшується кількість вашої відповідальності в домашніх справах. А також ви можете виконувати якісь дії в цей період часу, спрямовані на збільшення вашого авторитету і вашої, можна сказати, крутості. Тобто, коли вас будуть в подальшому поважати за ці дії. 21 липня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Козерога, так само, як було в червні цього ж року, 2024-го. І це означає, що актуальними для вас будуть ті ж самі теми, які стали актуальними для вас в кінці червня. І ця повня знову відбудеться в вашому п'ятому домі гороскопу. Тому фіналочка, фіналізація якихось подій може стосуватися теми ваших дітей або теми вашого хобі, чи закоханості, якихось яскравих почуттів, чи відвідування світських гарних заходів. Тож, якщо ви раніше, наприклад, отримали запрошення на весілля, то зараз в цей період часу ви можете його відвідати, або ви можете займатися справами, пов'язаними з вашими дітьми, переводити їх, наприклад, в інший навчальний заклад, або ж, якщо у вас діти дорослі, то ви можете брати участь в їхніх справах, чи вони можуть вам розповісти якусь важливу новину. 21 по 23 липня відбудеться напружений аспект між Меркурієм та Ураном і будуть задіяні ваш 9 та 12 доми гороскопу, через що можуть ставатися якісь збої в ваших планах, особливо стосовно поїздок на дальній відстані, щодо якихось питань в документах і бюрократичні якісь питання також можуть вам надокучати. З 22 по 24 липня Марс стане в аспект удачі до Плутону, і при цьому будуть задіяні ваш 6 та 10 доми гороскопу. Тому це просто чудовий період для того, щоб здійснювати якісь важливі справи, пов'язані із вашою кар'єрою. Якщо ви спрямуєте всі свої сили, весь свій потенціал в цьому напрямку, а також в напрямку, якщо це для вас є актуальним, напрямку нерухомості, то ви можете отримати величезний прогрес в ваших справах. 22 липня Сонце перейде в знак Лева, тобто ваш 12-й дім гороскопу. І в цей період часу ви можете відчувати якусь гордість за себе, за щось таке, що ви зробили, і при цьому ви чомусь не захочете цим ділитися з іншими, тобто це буде свого роду така прихована гордість. А також ви можете в цей період часу вивести когось на чисту воду. Також в цей період часу з 22 липня протягом цілого місяця Буде дуже вдалим для вас займатися очищенням і свого простору, і свого тіла, і ментально також. Також присвятити більше часу, наприклад, духовним практикам і, можливо, відпочинку чи вашому здоров'ю, маю на увазі саме турботі про ваше здоров'я, про ваше самопочуття. Не перенавантажуйтеся в цей період часу. І майте на увазі, що 23 липня Сонце стане в напружений аспект до Плутона. При цьому цей аспект торкатиметься 6 і 12 домів вашого гороскопу. І може виникнути якась неприємна ситуація щодо вирішення вашого напруженого ритму життя, щодо вирішення якогось напруженого питання, і ось воно нарешті знайде свій вихід. Можливо, скоріш за все, це буде не найприємніше, не найлегше якесь вирішення, але воно буде необхідним. 25 липня Меркурій переходить в знак Діви, в ваш знак, тобто в ваш перший дім гороскопу. І з цього часу основна кількість ваших думок, вашого фокусу уваги буде спрямована саме на вас самих. Ви захочете розібратися в своїх власних бажаннях, в своїх векторах, куди ви хочете йти, а не куди несе вас ваше життя. Можливо, ви захочете краще пізнати себе, і для цього ви можете навіть піти на якісь курси щодо самопізнання, або замовити якусь відповідного напрямку консультацію, чи читати якусь літературу на такі теми. Також можуть відбуватися важливі для вас самих поїздки, підписання документів, якісь переговори, отримання інформації, і це все матиме безпосередній вплив на вас як на особистість. Я ж бажаю вдалого, яскравого і приємного липня для всіх представників знаку Діви. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!